Зібралися громадські активісти, представники громадських організацій. Вони обурені тим заходом, ходою, да, всім відомою ходою церкви Московського патріархата, вирішили питання, що нам робити, або не допускати, а чи не допускати, чи допускати, якщо допускати, то як. От. Ну, головне для нас, наші позиції тут збігаються, і громадськості, і влади, аби не допустити провокацій. Тобто, в який цей спосіб зробити, вирішили створити штаб, який буде протидіяти цим провокаціям. От. Наразі розглядається можливість про звернення до суду з обмеженням, верніше так, не обмеженням, а зміни маршруту руху цієї ходи. Там як вирішить суд, подивимось. В будь-якому випадку ми розраховуємо на те, що все пройде тихо і не буде ніяких провокацій. З правоохоронцями у нас нарада вранці в понеділок буде. От. Я думаю, що ми вже будемо мати позицію суду і, виходячи з неї, будемо координувати свої дії.